Українці спрадавна хліборобський народ, відтак і традиційна українська культура ґрунтується на цінностях хліборобської праці та шануванні хліба.
Любов до хліба відобразилася і у традиційному меню українців, яке у всіх районах України в основному складалося з хлібних страв і борошняних виробів.
Це і традиційні вареники, галушки, гречаники, сочники, шулики, потапці, пристанці, млинчики і обрядові коровай, корочун, лежень, мандрики, паска, гуски, шишки.
Доповненням до борошняних страв для наших предків були риба, ягоди, молоко та молокопродукти, олії, рідше м'ясо.
У щоденному побуті м'ясо використовували переважно у вигляді сала та смальцю, а ковбаси й інші м'ясні продукти можна було побачити на столі лише святкового дня, ними ласували зрідка. Так як традиційні страви – це страви в основному повсякденні, то готувалися вони мали легко та швидко, не потребуючи багато часу.
Відтак українська народна кухня взяла свій початок від простих у приготуванні сільських страв, основою яких є злакові та овочі, такі як картопля, капуста, буряк та гриби.
Тому й традиційна кухня українців багата великим розмаїттям овочевих страв.
Це і борщ, і капусняк, і голубці, і квашена капуста, і солоні огірки, і гарбузова каша.
Любили українці також різноманітні страви з яєць, особливо яєчню із салом і ковбасою.
Оскільки в Україні домашнім вогнищем здавна була вариста піч, то наші предки готували переважно варену, тушковану і печену їжу.
Навіть чумаки, які возили сіль з Криму й Приазов'я, та запорізькі козаки у походах робили у землі тимчасову пічечку, кабицю, й готували в ній традиційні страви – куліш і кашу, лемішку й галушки.
Навіть з упольованої дичини переважно варили юшку, а не смажили її на рожні.